Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачну страву, але от як назвати її, я не знаю. У мене ось кілограм шампіньйонів. Із цього кілограма шампіньйонів я хочу сьогодні приготувати дуже смачний, у нас кажуть, хлібець, або заєць, або печення. Ну, не знаю, називайте як хочете, але що буде смачно, то я вам обіцяю. І що найперше будемо робити, то нарізати ось ці шампіньйони. Буду нарізати, ну, не дуже дрібненько. Добре помиті і висушені паперовим рушником шампіньйони нарізаю ось такими пластинами. Не дуже тоненько, ну але і не дуже грубо. Товщина цих пластин повинна бути десь три-чотири міліметри. Видається, що грибів дуже багато, але не хвилюйтеся, зараз їх стане менше. На дошці мені не вистачило місця уже для грибів, тому нарізаю їх одразу у тацю. У неї перекладаю нарізані гриби на дошці. І знову звертаю особливу увагу на те, що почищену і помиту цибулю нарізаємо дрібними кубиками. Цибулю розрізаю навпіл, спочатку одну половинку нарізаю дрібненько, а після цього вже і другу. Одну велику або дві малих помитих і почищених морквини натираю на терці із грубими очками. Все, інгредієнти приготували. Нарізані шампіньйони, нарізана цибуля і потерта морква. Тепер сковорідку одразу кладемо на великий вогонь і наливаємо в неї десь п'ятдесят мілілітрів олії. Додаю сюди десь сімдесят грам масла вершкового. І коли розтоплене масло зашкварчить на сковорідці, додаємо сюди невелику кількість грибів, так щоб вони легеньким шаром лягли на дно сковорідки. І коли з двох сторін присмажилися печерички, додаємо сюди невеличку кількість цибулі. А тепер будемо присмажувати уже цибулю. І коли цибуля стала такою напівпрозорою, знову додаємо кулачок два грибів шампіньйонів. Ось так, друзі, будемо чергувати. Один раз кидаємо печериць, трошки вони присмажилися, зменшилися в об'ємі. Кидаємо тоді цибульку. І знову печериці, цибульку. Нам треба, щоб ці печериці не пустили сік і вони не приготувалися, не зварилися. А нам просто треба, щоб ось той грибний запах, який у них, зберігся. А шампіньйони дуже-дуже пахнуть. І знову кидаю трошки цибульки.
І так будемо чергувати шампіньйони із цибулею до тих пір, поки ми їх всіх не відправимо у сковорідку.
Останні гриби, що залишилися, висипаю в сковорідку.
І ось так, постійно помішуючи на великому вогні, ми досмажуємо уже наші шампіньйони. Зверніть увагу, друзі, що при такому методі висмажування грибів сік із них зовсім не виділяється. Сковорідка суха. Викидаємо у сковорідку уже і останню цибулю. І ще буквально дві хвилинки, аби присмажилася цибуля. Гриби з цибулькою вже добре висмажилися, то тепер додам потерту моркву.
Потерту моркву із грибами і цибулею добре перемішаємо. І так будемо смажити її, допоки морква не зм'якне, але не буде повністю приготовленою. Цей процес буде тривати десь три-чотири хвилини. Ось так притискаю і розчавлюю ножем з чотири-п'ять середніх зубчиків часнику. І тоді часник дрібненько нарізаю. Ну, але якщо вам зручніше вичавити часник пресом або натерти на терці, то можете зробити так. Подрібнений, а чи вичавлений часник додаю у сковорідку до грибів і овочів. Ретельно все перемішую і буквально дві хвилиночки виключаємо вогонь. Гриби готові, даємо їм охолонути майже повністю. А щоб цей процес швидше пройшов, просто пересиплю їх у холодну і більшу посудину. У другій мисці білий хліб, а чи на солодку булку заливаю теплим молоком. Ну, у мене гаряче воно. Коли все остигло, розмоклий хліб додаю в миску до грибів. Столовими ложками відмірюю потрібну кількість тут манки. Щоб впевнитися у придатності яєць, розбиваю їх спочатку окрему чашку, а потім додаю до всього у миску. Додаю сюди по столовій ложці сушеної петрушки та кропу. Але якщо маєте свіжу петрушку і кріп, то вони тут дуже пасували. Добре це все перчу. Додаю потрібну кількість солі. Всі ці інгредієнти добре до однорідності вимішую рукою. Старатися треба вимішати так, щоб залишилося якомога менше грудочок із хліба. Але навіть якщо десь якась шкірочка залишиться нерозімнена, то вона буде дуже гарно дивитися у готовому виробі. Щось воно мені це не дуже видалося все однорідним, тому добавлю ще одне яйце.
І, звичайно ж, все це ретельно перемішаю. Ну, а ось тепер вийшло те, що треба. У мене ось така металічна форма для запікання. Але я не впевнена в тому, чи добре вона себе поведе під час відділення спеченого уже хлібця від її стінок. Тому стінки і дно її встелила пергаментним папером. І тепер наповнюю форму щойно приготовленим грибним фаршем для нашого хлібця. Коли уже весь фарш буде у формі, легенько лопаткою силіконою, а чи ложкою вирівняю його.
Хлібець у формі. Іду включаю духовку на сто сімдесят градусів. І він так буде собі стояти, поки не нагріється духовка. За той час у ньому набухне манка.
Одно яйце розбиваємо а чи виделкою, а чи вінчиком, а можливо так, як я, силіконовим пензликом, і змащую поверхню хлібця. І коли духовка достатньо розігрілася, кладу у неї запікати наш хлібець. Прийшла година, дивлюся, що робиться у духовці. Мій хлібець гарно зарум'янився зверху. Його боки відстали від стінок форми, він готовий. І коли хлібець повністю остиг, ось так легенько витягуємо його із форми. Як же ж мені хочеться дізнатися, що там робиться всередині. А всередині, подивіться, яка красота. Вийшов у нас якийсь мармуровий хлібець. О, я його так і назву. Мармуровий хлібець. Ви подивіться тільки, яка там структура однорідна, як він гарно ріжеться, як він тримається кубки. І це без одного грама м'яса. Ви колись готували такий хлібець? Ну, якщо не готували, то обов'язково приготуйте, бо він дуже-дуже смачний. А те, що дуже бюджетний, я вже й говорити не буду. Всього лиш з одного кілограма шампіньйонів виходить така вишуканість, такий мармуровий хлібець. Ну а кому сподобалось моє відео, мій рецепт, ставте вподобайки. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нового відео, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.